Син президента Джо Байдена Гантер постане перед кримінальним судом. Про це заявив спецпрокурор США Девід Вайс невдовзі після призначення на цю посаду. З його слів, події в залах американських судів можуть значно вплинути на президентські вибори в США двадцять четвертого року. Це небувала подія в історії країни. Синові чинного президента висунуто кримінальні звинувачення, тоді як його батько бореться за переобрання. Разом з тим, найімовірнішого суперника від республіканців теж чекає як мінімум три кримінальні процеси. Водночас республіканці в Палаті представників погрожують Байдену імпічментом у зв'язку зі звинуваченнями в тому, що він отримував вигоду з ділових справ свого сина. Вайс веде розслідування щодо Гантера Байдена з дві тисячі дев'ятнадцятого року. У червні він відкрив кримінальну справу про податкові махінації і порушення закону про зброю. Водночас федеральний суддя відмовився прийняти угоду про визнання провини. Після цього Вайс заявив у суді, що переговори перервалися. Уряд тепер вважає, що справа не вирішиться без суду, написав він.